Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу його розпочати з подяки вам за всі ваші коментарі, за всі ваші привітання, які ви залишили під минулим відео. Я перечитала всі коментарі по декілька разів. Я отримала велику купу емоцій, коли я їх перечитувала. Отримала також заряд енергії, і мені було дуже приємно читати і розуміти, що ви радієте разом з нами і ви щиро радієте. І це просто неймовірно приємно, що люди, яких ми мало знаємо, можуть радіти разом з нашою сім'єю. Нам з Сергієм неймовірно приємно, ми вам щиро вдячні і обіймаємо кожного із вас. До речі, в коментарях багато хто писав, що здогадувались про мій стан. Так от, я хочу вам теж подякувати за те, що ви не писали свої здогадки в коментарях раніше в відео і дали мені час, коли я буду готова вам про це розповісти. Вже добігає кінця мій другий триместр. Боже, як швидко летить час. Звісно, що ми вже знаємо, хто в нас буде. Я обов'язково з вами поділюсь. У мене є матеріал про мій другий триместр. Планую його на днях відзняти і до кінця цього місяця випустити це відео. Я, як істинний шопоголик, вже скупила дуже багато речей для нашої майбутньої дитинки. Також почала вже купувати деякі негабаритні гаджети. Візочок, ліжечко я вже визначилась, які хочу, але будемо це купувати вже ближче до пологів, тому що такі речі <laughs> займають дуже багато місця, а в цій квартирі простір невеликий. Отже, запрошую вас до перегляду нового відео і бажаю вам приємного перегляду.
День розпочинаємо зі смачного сніданку. На сніданок сьогодні омлет з овочами та ковбаска лікарська. Зараз дуже підсіла на ковбаску, дуже вона мені смакує. До речі, я забула сказати в минулому відео, що при токсикозі мене теж відвернуло від яєць. Я не могла їх їсти, дивитися на них, не могла їсти в чистому вигляді, тобто смажити яєчню або відварювати яйця. Якщо яйця були в салатах, то ще так я могла їх вживати. А ось так в чистому вигляді ні. Отже, <laughs> нещодавно тільки ввела омлети, яєчні в свій раціон і сьогодні на сніданок приготувала нам з Сергієм омлетики. В нього така сама порція. Хліб він не їсть. Зробила чай і ще до чаю є ось такий смаколик, яким мене пригостили. Не осилила я свій сніданок, пізніше доїм, дуже швидко наповняється шлунок. Я краще спробую трошечки десерту. Хочу подивитися. Вау, дивіться, який він всередині. Посмакую з чаєм. Якраз і чашка <laughs> під колір десерту. Покажу вам покупки, які я зробила для себе. Не все ж тепер дитинці купувати. Я, до речі, вже дуже багато чого купила для нашої майбутньої дитини. Вже є всі речі від 0 до 3 місяців. Також є багато речей від 3 місяців і до року. Ну, і там далі буду щось підкуповувати. Отже, поки були гарні знижки, я часу дарма не гаяла. От прикупила дещо собі.
Купувала онлайн на сайті Кабанчику. Це український бренд, я вже дуже багато разів вам про нього розповідала і показувала речі, які в мене є від них. Отже, купила собі такий тоненький лонгслів, я дуже давно його хотіла. Він із бавовни зроблений в дірочку. <laughs> Поки що я в нього вміщаюся, планую ще трошки його поносити. От. Ну і вже буде на потім. І також на зараз я купила собі ось такий мега оверсайз світшот. Дивіться, який він об'ємний, довгий. Планую ще під нього купити легінси, такі, щоб можна було в них виходити на вулицю. І буде в мене такий <laughs> весняний лук. Легінси та світшот довгий. Він, до речі, на утепленні, як і мої костюмчики. Приємний бежевий колір. От. І, як я і казала, купувала в кабанчику. Були дуже класні знижки. Цей світшот вийшов мені десь 500 чимось гривень, хоча його перша ціна була майже 1700. А цей лонгслів купила за 330 гривень, а він коштував 990. Там ще був такий чорний. Шкодую, треба, мабуть, було взяти і чорного кольору собі. Нарешті зараз схожу на пошту, відправлю посилочку, яку готувала для сестри своєї, точніше для племінниці більше, бо тут для неї речі. Ще, до речі, докупила шкарпетки, ось такі, дивіться, в H&M знижки, і ціна була навіть дешевша, ніж на ціннику. За 69 гривень я купила кожну упаковку. В упаковці по 7 пар. Такі класні бавовняні шкарпеточки, якраз їй буде на весну-літо. І ще докупила, так, щось тут зачепилося. Ага, ось такі шапочки весняні. Одна рожева, інша з принтом леопардова. Це LC Waikiki, теж зі знижкою 99 гривень. Тут розмір 18-36 місяців. Сподіваємось з сестрою, що вони на племінницю налізуть. Тут ще додала смаколики.
Це те, що я вам вже показувала. Все. Іду на пошту нарешті. Ух, нарешті вибралась з дому. 2 дні сиділа вдома, нікуди не хотілося виходити. В таку погодку зовсім не хочеться щось робити, кудись іти. В цьому році взагалі дуже така похмура зима, дуже мало сонячних днів. Зайшла в Новус, хочу ще для племінниці взяти смаколики. Візьму бобчика їй. Тут, до речі, дуже такий гарний вибір. Зараз щось подивлюсь, що можна взяти. Ось по акції навіть є цукерки. Обрала ось такі цукерки натуральні і взяла одні в шоколаді. Сестра вже їй потрошку дає шоколад, тож нехай спробує. Дивіться, що я побачила в Новусі. Ось такі лійки, такі самі, як і продаються в Ікеї. Прикольно, 60 гривень. О, навіть черги немає сьогодні. Ну, маленька, декілька людей тут буває. Зазвичай аж на вулиці всі стоять. Давай пакет. Ладно. Ми поки були на пошті, то назбирали чергу. Так, відправили посилку і ще зробили передплату для дітей, які знаходяться в Охматдиті.
Лікарня, хто не знав.
Да, це лікарня. І зробили передплату на казки, ребуси, головоломки. От, Сергій вже, до речі, перед Новим роком теж ходив на Укрпошту і робив передплату в будинок з людьми похилого віку.
Похилили.
І він тоді, що ти обрав тоді?
Ну, якісь.
Журнали, да, чи газети якісь.
Ні, газету на рік підписав, така, що якісь, ну, нормальні
Коротше, дуже класна ініціатива.
від Укрпошти.
От, можете теж доєднатися на Укрпошті. А зараз вже йдемо в кафе. Наші знайомі в нашому ЖК відкрили кафе. Сьогодні у них відкриття, тож підемо, привітаємо і підтримаємо український бізнес. Так, ось кафешка знаходиться. Не бар, а ось тут кафе. От шарики висять.
Нам вже принесли чайок у Сергія солодощі. Боже, таке шоколадне. А я собі замовила пасту, чекаю, поки приготують. Такий тут лофт стиль. Все новеньке, гарненьке. Клас, я таке люблю. Столи дубові, підлога теж з дубу зроблена.
Назва Ефіоп.
Ефіоп. До речі, в меню дуже багато сніданків. І є салатики, паста, і буде меню розширюватися з часом. Тут є ще вихід на вулицю. Літом буде така невеличка літня тераса. Дуже швидко принесли моє замовлення. Я замовила ось таку пасту різоні, називається паста у вигляді рисинок, бачите, така продовгувата, маленька, і паста з креветками в томатному соусі. Дуже смачно пахне. Зараз я буду куштувати. Шукаю виделку. Ось знайшла. Клас. Креветочки. Сергій наївся солодкого і тепер замовив собі ще ось такий мелт з куркою.
Мед. Мел.
Да. Це американський сендвіч мелт.
Три літери. Мел. М, Л.
Мелт.
Мел Т.
Так. Смачного і тобі. Я ще доїдаю свою пасту.
Щиро дякую.
Мені прям дуже все смачно. Це у нас другий чай пішов, чай з калиною. Але тут не тільки калина, а ще щось цитрусове. Дуже смачний чайочок.
Ну то там лимончик, лимончик.
Я навіть чорний відставила, бо вже мені ось цей смачніший, кисленький. Після смачної обіду вечері прийшли в Епіцентр. Хочу подивитися тут собі органайзер для вітамінів. Йдемо у відділ з органайзерами. Дуже смачно поїли, все нам сподобалось. Будемо ходити тепер. Зручно, що поруч з домом. Я думаю, де Сергій пропав? Ага, тут, як завжди, вибір є, але все таке яскраве і кольорове. Я хотіла щось однотонне.
Ну далі.
Це велика дуже.
Ну все. Все.
Ну все.
Та ні, теж не те. Щось таке, але щоб було одного кольору. Але, на жаль, все дуже яскраво. Я не хочу яскравого. Це дуже простенький органайзер. Так, ладно. Дивіться, який короб, наче пакет. Не знайшла те, що мені потрібно. Замовлю в інтернеті. Ось дивіться, скільки яскравого пластику. Вирве око <laughs> називається.
Мені така штука подобається.
Але вона нам не потрібна.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Прийшли в Брокард, вибираємо Сергію парфуми. Я йому вже декілька варіантів запропонувала, але він сказав, що вони легенькі, хочу щось таке мощне, <laughs> да?
Так, наприклад, ось оцей деревина мені.
Мені отакий сподобався, цитрусовий, <laughs> але я обираю на свій смак, те, що мені подобається.
Ну така ти до чого.
Мені ж теж має бути приємно. Хоча зараз мені нічого не подобається. Я досі не користуюсь парфумами. А ось ці пробував. Новинка.
Я хочу амбре.
Дай пшикну.
А куди ти пшикаєш?
Я ж не бачу через камеру. Мені, до речі, сподобались ось ці.
Ось такі фужерні. Дуже смачно пахне, але Сергію він залегкий. Не знаю, <laughs> мені складно зробити вибір. Коли дуже багато всього, то як можна визначитись? Є ось варіанти зі знижками 50-40%. Задік Вольтер 50 теж відсотків знижка. Тоус, Мекс. А ось які цікаві пляшечки. Дивіться, у вигляді колеса. А тут, виявляється, є цілий магазин Бобснею солодощі. Прикольно. Я й не знала. Так, купили Сергію подаруночок, але <laughs> завтра вже отримаєш його.
А я не знаю, що. Отримаю завтра.
Сергія відправила додому і ще ходила, забирала тортик. Завтра у нього день народження, і я замовляла невеличкий бенто тортик. От, знайшла дівчинку-кондитера в сусідньому будинку, що дуже зручно. Дивлюсь, вона поклала ще щось в подарунок. Тепер треба якось це пронести, щоб він не побачив.
24-й поверх.
Вечірня порція фруктів, і можна буде йти відпочивати. Я собі нарізала банан, хурму та ківі. Зараз, до речі, <laughs> найбільше мені смакує ківі. Воно кисленьке і мені прям дуже заходить. Був період, що я просто об'їдалася мандаринами. Потім був період, що я їла хурму, а тепер у мене ківі. Але все одно, як бачите, є і інші фрукти. Фрукти <laughs> завжди мають бути вдома. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження вітаю, з днем народження тебе.
День народження, Віталік.
<laughs> Вітаю!
О, яка несподіванка, дякую.
У нас все тільки починається, <laughs> тому я тобі бажаю сил, наснаги і міцного здоров'я.
Щиро дякую.
Звісно ж, мирного неба. Ура!
Ура! Дякую.
Клас!
А я вже забув, що ти хотіла мені подарувати на день народження оце таке чудо. Чудо. Ще й тільки <laughs> звучить як погроза.
Ну і ще основний подаруночок, <laughs> який ми обирали разом з тобою.
Основний подаруночок трошечки інший. Так. Амбр, амбр.
Можеш відкривати.
О,
Класно пахне.
амбр. Звісно, класно.
<laughs> Сергій вчора собі обрав ось такі парфуми від Карл Лагерфельд і тепер кайфує від них. <laughs>
Дуже кайфую.
В тебе ще не було такого бренду.
Ні. Ні.
Від цього бренду парфумів.
Ні, не було.
Гарненька пляшечка така, да?
Угу. На рік вистачить мені.
Якраз на рік, <laughs> до наступного року, до наступного дня народження.
Так, так. Якраз 100 мл мені вистачає.
Сьогодні святковий сніданок виглядає так. Замовили ще сет з ролами. Такі, на вигляд, смачні. Зазвичай у нас роли на вечерю, але сьогодні вирішили не чекати вечора і замовити їх зранку на сніданочок. Я ріжу на 4 частини. І якраз буде,
Дві мені і дві вам.
можу 3 тобі.
Ні.
Ой, такий весь кремовий. Ось так тортик виглядає в розрізі. Смак маково-лимонний. І ще, до речі, є ось такі цукерки. Я їх тримала.
Ух тишко.
Але вони з горішками, тому треба обережно. Ці цукерки були в наборі, яким нас вітали на Новий рік на роботі. І, до речі, дуже смачний чай. Я прям в захваті. Такий приємний молочний смак.